Від себе особисто та від всього депутатського корпусу мені хотілося б привітати вас. Це та діяльність, якою кожен для себе приймає рішення сам, займатися нею або не займатися. Цей напрямок, він настільки складний. Пам'ятаємо всі 14 рік, коли дуже багато всього було зроблено. І, на превеликий жаль, тоді, можливо, держава не могла зробити стільки, скільки зробили волонтери, але вони подали приклад, як вони можуть згуртовано, оперативно допомагати громадянам, які потребують допомоги, військовим, люди, які страждали в зонах бойових дій. Вже зараз, коли вже в нас триває вже скоро рік війна, продовжується з 2014 року, ще більше і більше всі зрозуміли, що це цілеспрямовані люди, громадські організації, благодійні фонди. Тому я хочу вам щиро всім подякувати і сказати, що в очах для себе ви можете точно розуміти, що голова Харківської обласної ради може бути вашим надійним партнером, вашим членом команди, вашим волонтером, робити те, що від мене особисто залежить. Тому я вас щиро вітаю, вам низький уклін. Дякую.